Чи може людина, яка ніколи не була в твоїй шкурі, тобі поспівчувати? Думаю, що ні. Тільки той, хто відчував подібні емоції, той може тебе зрозуміти і підтримати. Жаліти не треба, жаліти я й сама себе вмію, а от почути і підтримати – так, це було мені необхідно всі ці роки. В незнайомому місті знайшлася людина, яка мене зрозуміла, навіть несподівано, адже мені вже було 63 роки і я давно втратила надію повноцінно жити. Я просто заробляла на кусень хліба, щоб ще трохи побачити світанки і почути спів пташок. Особливо хотіла почути ті весняні співи, від яких прокидається життя. Думала, що і в мені щось відгукнеться і прокинеться. А історія моя дуже звична. Вийшла заміж за чудового хлопця, була така щаслива, що й не передати, але потім аварія на роботі і все, по моєму щастю. Тоді донечці було лише 5 років, з гуртожитку мене поперли, бо ж треба іншому працівникові дати місце. До батьків вернулася, а там і без мене тісно. Мама все казала, аби я негайно знайшла чоловіка, щоб разом лямку тягнути, а не у них на шиї сидіти. Хоч я й дня не сиділа на шиї, а працювала зранку й до вечора, бігла за Дашею в садочок і бачила її червоні оченята, адже я забирала її останньою під невдоволеним поглядом виховательки. Стояла в черзі на житло, але толку. Тоді у нас працював водієм Василь, наче хороша людина, та я ще була молода, мені й 30 не було. Взявся він до мене залицятися, іначе все серйозно у нас. Мати його мене не хотіла категорично, бо ж з дитиною. Хай віддає доньку батькам, тоді я на таке згідна, казала мені. Як я могла дитину свою від коханого чоловіка віддати? Заради чого? Заради получки в купонах? Але вже Василь наполіг на своєму, і ми всі почали жити у нього з його матір'ю. Що то була за жінка, важко й уявити, що така людина має серце. 100 разів думала піти, але ж уже при надії, куди вже. В такій атмосфері з'явився на світ Денис. Певно, через те так і доля його пішла. В хаті завжди щось пищало і верещало. Я розуміла, чому чоловік не хоче вертатися вчасно додому, бо мати його тут же на голос говорить, яка я не здала. Я, з іншого боку, прошу його якось на матір вплинути, бо вона не рахується, що я вимотуюся з дитиною. Гримає каструлями, на весь голос включає радіо, на весь голос відчитує Дашу.
Малюк прокидається, і вже його важко заспокоїти. Я не витримувала. Далі краще. Чоловік почав заглядати в чарку і все своє незадоволення виливати на мене. Свекруха так раділа цьому. Отак, щоб ти знала своє місце. Діти все бачили, все. Тулилися до мене, коли Василь приходив з роботи, а потім ховалися то в шафу, то під ліжко. Бабуся ніколи їм двері своєї кімнати не відкривала. Донька, як пішла вчитися, то вже не верталася додому. Це один світлий промінчик в моєму житті. Далі не стало свекрухи, і я надіялася, що Василь зміниться, але він вже не міг. Далі до батька приєднався син. Я мала їх годувати, прибирати і мовчати. Я просила сина і молила, бо ж він ще такий молодий, все життя попереду, а він отак. За це й отримала. Не знаю, що тоді я спромоглася взяти речі і просто сісти в потяг. Місто вибрала настільки, наскільки вистачало грошей. Знайшла кімнатку в гуртожитку, роботу. Треба ж жити заради донечки, вона ж нічого не знає. Може, і син колись схаменеться, він ще молодий. Тут я й зустріла Павла, який все втратив через згубну звичку своєї дружини, але так і не зміг їй нічим допомогти. Ми виливаємо один одному душу, і це таке щастя справді чути один одного. Що далі? Не знаю. Чекаю весни і співу пташок, а це вже добре, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.